Традиційно найбільший порушник прав українських дітей – це Російська Федерація, це і депортація українських дітей, це і намагання змінити ідентичність, це і намагання перешкодити освітньому процесу та елементарне право на життя, на безпечне життя, основне право, яке закріплено в Загальній декларації Організації Об'єднаних Націй, порушується Російською Федерацією кожного дня. І, на жаль, ми бачимо, що росіяни тільки збільшують масштаби своєї агресії. Щодо звернень особисто до мене, щодо порушення прав дітей, це в першу чергу право на освіту. У нас є випадки по булінгу, я сьогодні навіть публічно про це казав. Ми бачимо погану тенденцію, коли ми бачимо зростання кількості проявів ненависті, там десь порушення прав дитини через різні, через різні критерії, в тому числі критерії, що дитина з тимчасово окупованої території України, ми це бачимо, або дитина використовує мови національних меншин, ми теж це спостерігаємо. Ми сподіваємося, що в майбутньому всі державні органи, розуміючи, що у нас відбувається, буде, будуть міняти підходи. Це в першу чергу проводення е, якихось просвітницьких заходів з вчителями, з представниками вищих навчальних закладів, так і з іншого боку, це зміна відношення до інфраструктури освіти в Україні. Це кожна школа повинна мати е, бомбосховище, нові школи, які повинні будуватись, вони автоматично будуть це мати. І такі позитивні нові підходи, як, наприклад, в Харкові відкрита ціла школа зразу там під землею. На жаль, це наше сьогодення, і ми повинні з цього виходити.